Всім привіт, друзі! З вами Домбровський Дмитро. Сьогодні поговоримо. Якщо мої всі відео наберуть багато переглядів, лайк, коментарів і ми прокачаємо мій канал, ну, мій канал буде в рейтингах, і ми будемо з вами заробляти кошти. Я всі кошти віддам на благодійність, на З С У. Е, найду, ну, найду людинку, я знаю, кому я їх віддам, віддаю на З С У, друзіки. І якщо мій канал за цю ніч е, набере багато підписок і ми, е, в реальності часу і так далі, ми наберемо, зробимо вимоги, і я почну заробляти на своєму каналі е, Домбровський Дмитро, і я віддам на благодійність в З С У. Так що це все реально і правда. З вас підтримка, лайк мого каналу, коментар. Продвигаємо мій канал далі і далі і далі. І я віддам, покажу вам, я віддам на З С У. І все буде добре, і буде Україна. Поки ми будемо жити, щось відзнімати, щось робити, ми не програємо цю війну, ми виграємо обов'язково, друзі, і в нас буде все добре. Тільки одна є умова: прокачати мій канал, щоб він набрав багато рейтингів, лайків, коментарів, багато підписок за одну цю ніч. Так що підтримуйте мій канал, підтримуємо Збройні Сили України, допомагаємо один одному. Слава Україні, героям слава, друзіки. І я віддам всі кошти, я ж кажу, серйозно кажу, говорю, я віддам всі кошти, зроблені з свого каналу на З С У. Друзяки, так що це не жарти. З вас лайк, підтримка, коментарі. А я з мене, як завжди, гарний контент. І все буде добре, друзяки. Всім бажаю гарного дня, щасливого мирного неба, сонячного дня, теплого, бо вже осі, осінь. Вже якось воно не те, вже ближче до зими. О, а, а, і хочеться прокачати свій канал, щоб він набрав так максимально рейтингів, щоб я вже почав заробляти на своєму каналі Домбровський Дмитро. Друзяки, ну мені, мені цікаво, я вже говорив, мені цікаво, як відомі блогери там заробляють, і я хочу спробувати це зробити на своєму канал і віддати всі грошики на З С У. Всім пока-пока, гарного дня, гарного неба, з вас підтримка, лайк і коментар. Всім пока-пока, мої хороші підписники, мій любий глядач. Завжди я з вами, друзяки. Всім пока-пока.